Всім наші суботні вітання. Вже обідні, да?
Обідні.
Обідні, да. А, після вчорашнього ефіру позитивного, де ми п'ятдесят четвертій бригаді а, подарили, я кажу ми, тому що ми все одно команда, незважаючи ні на що, і Ігор Савчук, ресторатор года, не Тіщенко, Мудіщенко, я би попросив не путати хер з пальцем, а от нормальна людина, адекватна, яка справді є ресторатором року. Е, Ми м, долучилися, зробили все для того, щоб п'ятдесят четверта бригада була з е, дроном. І сьогодні ми зараз їдемо в дуже цікаве місце, до дуже цікавих людей. Інтригу, да? Барабанний дроб, да? З дуже, з дуже цікавою місією, да, з дуже цікавою місією, тому що, що я сказав?
Треба, треба тримати.
Е, всі, хто хочуть отримувати позитив, заходьте на мої фейсбуки, на мій телеграм-канал, на мій ютуб, для того, щоб побачити, що добро є, добро існує, позитив є, позитив існує, люди є, людяність існує. І зараз ми їдемо не за подарунком до мого міжнародного а, свята, мого скромного дня рождения, восьму корону поміняв тільки що. Вот, а з подарунком. А яким і кому, і до кого? Ну, потерпіть, хай вас трошки жаба подуше.
Е, найголовніше, друзі, тримайтесь один одного і розумійте, що життя дуже коротке.
Насолоджуйтесь кожною хвилиною, кожним днем,
І поважайте один одного. Це дуже, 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 прям просто, я не знаю, як важливо в нашому житті. І е, давайте от е, сьогоднішній жест Олексія, в його день народження, це буде жест е, поваги, любові і е, жест того, що він, ну, від душі за вас вас любить.
який ми сьогодні вам покажемо.
Тому, коли він мене запросив на цю акцію, я, я в шоці. Я їду, я сам в шоці. Давайте побачимо, що буде далі.
Далі буде. А ви, хлопці, давайте там бігом там закапуйте в українську землю цих рашистських гандонів. Я розумію, що той землі, можливо, год-два нічого не родитиме. Ну, зато ця мразота більше ніде і не вилупиться. Ми потерпимо неврожай, але ми не потерпимо неповаги.
Хлопчики наші, ми з вами.
Да. Чекайте, сьогодні кой-кому кой-що перепаде.
Дійсно.